Дай Боже. Куда? Куда? Та йди сідай, сідай в машину. Йди сідай.
Та все нормально.
Та куди йде? Та документи то перевіряють.
Тебе забирають?
Ні, не забираю.
Ніхто нікуди не забирає, ну, що є з вами?
Нічого, все добре.
Ну, то от іменно. Ну, закрити.
Вот іменно, а що які проблеми?
Закрити я припаркуюся, якщо можете.
Я що відкривав?
Закрити.
Дивись, друже, якщо сідай в машину.
Все нормально, ну кажуть, що дві хвилини.
Ну то дивись. Дивись сам. Дивись в машину, не сідай навіть.
То ніхто не бере.
Якщо можна, на п'ять хвилин, на п'ять хвилин.
Хлопці, я нічого не хочу.
Ні, то нас перевіряють по цьому по свідоцтву. І все, тут немає ніяких проблем, але ви собі...
Чоловік має троє дітей на один.
Так.
Перевірили, чи дійсно
Ну так добре, все, я
Все нормально.
документи.
вам щось кажу.
Ну, то я ж сказав, що все нормально.
Я просто біля хлопця собі став, хочу його захистити. Які проблеми?
Все, дякую вам.
Я не вривався, машина була відкрита.
Щасливо, гарного вам дня.
Хлопці.
Побачимо.